Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вже понад 60 років у мальовничих горах Колорадо у містечку Аспен працює унікальний інститут. Його було задумано як місце, де могли б зібратися експерти та лідери різних галузей, митці та музиканти з усього світу, аби відволіктися від щоденного життя та обміркувати, як і куди рухається суспільство. З того часу Аспенський інститут, як його називають, перетворився на науково-дослідний заклад, основна діяльність якого ведеться у Вашингтоні. Однак сам Аспен продовжує виконувати закладену місію. Щороку інститут організовує в містечку фестиваль ідей, на якому мені довелося побувати. Натхненні музикою всесвітньо відомого віолончеліста Йо-Йо Ма, учасники фестивалю обговорили безліч ідей.
So we've done a pretty good job at that.
Одні шукали відповіді на питання зовнішньої політики, пропонували свої ідеї вирішення конфлікту у Сирії чи як залагодити ізраїльсько-палестинську суперечку. Інші обговорювали внутрішні проблеми країни, економіку, судову систему, роль соціальних мереж у сучасному суспільстві, майбутнє телебачення або ж напрямки розвитку мистецтва. Експерти транспортної системи не лише обсудили проблеми та майбутнє галузі, а й представили технології, покликані позбавити країну нафтової залежності.
Okay, hydrogen cover is where you find the actual fuel cell membrane, and that is
Під цією кришкою електрохімічний генератор.
Як розповідає Джена Гартлайн з компанії Toyota, вже у 2015 році у продажі з'явиться автомобіль цієї марки, що працює на водні.
where the electricity that powers the vehicle is created
Ця технологія базується на гібридній, лише замість двигуна внутрішнього згорання в ній використовується водневий. Зараз триває робота над створенням інфраструктури.
vehicle that you cannot fuel. So there are a lot of efforts going on right now in the state of California, particularly, as well as on the East Coast, to expand the hydrogen infrastructure.
Зараз докладається багато зусиль у Каліфорнії та й на східному узбережжі, аби поширити водневу інфраструктуру. Воднева заправка виглядає так само, як бензинова, на якій може стояти одна колонка з воднем.
And essentially, a hydrogen station can look exactly like a gasoline station. It essentially takes the same time to fill this vehicle with EV that it would to fill a gasoline car.
Заправити машину воднем займає стільки ж часу, скільки й бензином, десь 3-4 хвилини на заправку.
It takes me about 3.5 minutes to fill.
Воднева технологія абсолютно чиста. У результаті реакції виробляється електроенергія, яка приводить машину в дію. Та вода, яка, за словами Джени, абсолютно чиста і навіть придатна для вживання.
Our only prototype, so we're not.
Інший напрямок транспортних технологій пропонують молоді інженери з Каліфорнії. На фестивалі ідей в Аспені вони представили прототип електронного пересувного засобу, який, на їх погляд, також вирішить і проблему пробок на дорогах.
It's a self-balancing two-wheeled electric vehicle.
Це двоколісний електромобіль, який сам себе балансує.
It takes the fun and romance and the efficiency of a motorcycle, combines that with the safety and convenience of a car, making the ultimate vehicle for driving in and around the city out to the suburbs.
Він поєднує у собі почуття, які викликає у людей пересування мотоциклом, з безпекою та зручностями автомашини. Це чудовий засіб пересування у місті та навіть за його межами.
We have our own
А доктор біоінформаційних наук з Нью-Йорку Джоел Дудлі приїхав до Аспена розповісти про майбутнє науки та медицини. На його погляд, з часом відбудеться перехід до лікування людини на молекулярному рівні. За допомогою генетичної інформації вчені вже можуть будувати модель хвороби та виявляти схильність людини до хронічних захворювань.
So now what we're facing in healthcare is this challenge in bringing the whole world of information, universe of information to bring the best care to the patient and to build the best predictive models of disease.
Тепер перед нами стоїть завдання застосувати цілий всесвіт інформації у лікуванні пацієнта, створити модель хвороб. Це колосальний поворот від медицини минулого.
Привезені на фестиваль ідеї з усіх куточків країни та навіть з-за кордону проходять перевірку у діалозі та обговореннях. Як каже директор фестивалю Кіті Бун, основна мета цього заходу – дати людям нагоду подивитися на ту чи іншу проблему чи задум з різних точок зору та знайти спільну мову.
I think the goal of an organization like ours and of this type of event is to get people to think and to understand an issue from multiple perspectives.
Мета нашої організації цієї події – спонукати людей мислити, зрозуміти ту чи іншу проблему з різних точок зору.
It's a little bit like going back to university.
Наш фестиваль – це як повернутися на навчання в університет.
You can pick from any number of kinds of topics and
Ви можете обрати будь-яку тему, послухати та поспілкуватися з промовцями та експертами.
hear something and interact with the speakers and the experts here.
Цього року у чисельних дискусіях, семінарах та презентаціях у рамках фестивалю взяло участь майже 4 тисячі людей. Організатори вже мають задум зробити наступний, 10-й фестиваль форумом обговорення глобальних проблем. Для цього до Аспена планують запросити велику групу іноземних експертів.